Вітання! Сьогодні розбираємося з ФОПами в Україні. Ну як воно там у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ми переглянули різні матеріали. Офіційні дані, статті про податки, Р Р О, помилки. Мета – витягти головне. Для тих, хто вже ФОП, ну або тільки планує.
Доброго дня. Е, Справді, світ ФОП може здатися складним, таким собі лабіринтом. Спробуємо сьогодні трохи е, внести ясності, опираючись от на ці джерела.
Чудово. Тоді почнемо з самого-самого початку – реєстрація. Пишуть, що все тепер автоматично через Дію. Це правда так просто? Майже не віриться?
Так, це, знаєте, великий крок уперед. Процес, ну, справді простий. Подати заяву онлайн – це м, хвилин десять, не більше. А реєстрація сама майже миттєво. Система все робить е, без людини-реєстратора.
Тобто зовсім без.
Абсолютно. І послуга безкоштовна. Потрібен тільки електронний підпис. Його легко отримати, до речі. В банку, наприклад, або в податковій, теж онлайн.
Тобто я правильно розумію, від ідеї до «я підприємець» тепер не тижні, а от реально хвилини.
Ну, по суті, так. Зареєструвалися і дані одразу пішли в Є Д Р, в податкову, все автоматично. Навіть виписку з Є Д Р онлайн можна взяти, і вона має повну юридичну силу. Старт, скажімо так, спростили.
Окей, добре. Стартанули швидко, але ж далі найцікавіше – податки. Які є варіанти у дві тисячі двадцять п'ятому? Як обрати те, що треба?
Власне, є дві основні дороги. Загальна система і спрощена. Загальна – це коли у вас великі офіційні витрати, бо податки платяться з чистого прибутку. Ну, тобто, доходи мінус витрати. А з того, що лишилось, вісімнадцять відсотків П Д Ф О, п'ять відсотків військовий збір і ще Є С В двадцять два відсотки. Важливо, тут нема лімітів по доходу чи працівниках.
Ага. А спрощена, бо, здається, більшість ФОПів саме на ній сидять. Чому так?
Так, вона м, популярніша. Бо простіша в обліку, напевно. Тут єдиний податок, він або фіксований, або відсоток від усього обороту. Не від прибутку, оце ключове. Тобто навіть якщо витрат багато, платиш з усієї суми, що зайшла на рахунок.
Ясно. І там якісь групи є, да?
Так, три групи. Перша – це для найменших, хто сам працює без найманих працівників. Ліміт доходу десь один і тридцять чотири мільйона гривень на рік. Друга група – хто працює з населенням або іншими єдинниками, там ліміт вищий, близько шести шістдесяти семи мільйона. А третя, вона найбільш гнучка, ліміт десь дев'ять і тридцять чотири мільйона, і можна працювати з усіма. І з населенням, і з компаніями на будь-якій системі.
А самі податки?
Наскільки велика різниця між групами?
Ну дивися, перша група платить зовсім трохи, фіксовано, там до десяти відсотків від прожиткового мінімуму. Друга теж фіксована сума, але більша, до двадцяти відсотків від мінімальної зарплати. От у дві тисячі двадцять п'ятому це вісім тисяч гривень, тож рахуйте. А третя платить відсоток з доходу, п'ять відсотків, якщо ви не платник П Д В, або три відсотки, якщо з П Д В. І ще всі, всі спрощенці платять Є С В двадцять два відсотки від мінімалки. І військовий збір теж. А, і важливо, для першої і другої груп є обмеження по видах діяльності і кількості людей, яких можна найняти.
Зрозуміло. Від реєстрації, податків переходимо до грошей, прийом платежей, касові апарати, ці Р Р О, П Р О, кому вони точно потрібні у дві тисячі двадцять п'ятому?
Тут правила досить чіткі. Перша група ФОП, їм пощастило, вони звільнені від Р Р О, можуть не перейматись. А от друга, третя групи і ті, хто на загальній системі, вони зобов'язані. Але коли? Якщо беруть готівку, або якщо оплату приймають карткою через посттермінал, і ще якщо оплата йде через посередників, ну типу NovaPay чи LiqPay.
А якщо просто на рахунок ФОП скидають гроші? З іншого рахунку.
О, оце важливий момент. Якщо оплата йде прямо на IBAN рахунок ФОПа з рахунку клієнта, тоді Р Р О не потрібен. Це виняток.
А програмні Р Р О, ці П Р Р О, вони справді зручніша штука, ніж залізний апарат.
Часто так. П Р Р О – це ж програма. На телефон, планшет, комп'ютер. Зазвичай це і дешевше в обслуговуванні, і гнучкіше. Але треба пам'ятати про штрафи. Їх повернули ще з жовтня дві тисячі двадцять третього за невикористання Р Р О П Р Р О, коли воно потрібне. Перший раз зловили штраф сто відсотків від вартості проданого товару чи послуги, другий раз вже сто п'ятдесят відсотків.
Ого, серйозно?
Так. Щоправда, є тимчасове пом'якшення для ФОПів другої, третьої груп на єдиному податку, які не торгують, скажімо, підакцизними товарами. Для них штрафи знижені двадцять п'ять відсотків за перше порушення, п'ятдесят відсотків за наступні, але це тільки до липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ясно. З Р Р О треба бути уважним. Слухайте, а джерела згадували ще про типові помилки ФОПів, такі, що дорого коштують. На що звернути увагу?
О, так. Є кілька класичних пасток. Одна з найчастіших – це плутанина з кведами. Особливо оптова і роздрібна торгівля. Багато хто думає, продав багато товару, значить опт. А це не так.
А як тоді?
Ключове не скільки продав, а кому продав. Продав звичайній людині, кінцевому споживачу – це завжди роздріб. Навіть одну штуку. А от якщо продав іншій фірми або іншому ФОПу, це вже опт, навіть якщо теж одну штуку.
Цікаво. Здавалося б, деталь, а які наслідки, якщо переплутати?
Наслідки можуть бути дуже серйозні.
Аж до того, що можуть анулювати реєстрацію платником єдиного податку. Тобто скинути на загальну систему. Ще одна помилка, теж поширена. ФОП на другій групі надає послуги компаніям на загальній системі або іншим ФОПам на загальній, навіть якщо це доставка чи монтаж, виписані окремо. Це заборонено. Теж ризик втратити спрощену систему.
Да, неприємно.
Ну і, звісно, класика – перевищення лімітів доходу для своєї групи. Якщо дохід більший, ніж дозволено для групи, то теж примусово переводять на загальну систему. А там податки значно вищі.
Отже, якщо так підбити підсумки. Реєстрація ФОП через Дію – це швидко, зручно, так. Вибір системи оподаткування – це не формальність, це стратегія. Треба рахувати. З Р Р О П Р О розібратися, чи потрібно воно конкретно вам, бо штрафи є. І уважно з деталями. Кведи. Кому можна продавати послуги, ліміти доходу. Дрібниці, але важливі.
Абсолютно вірно. Знати ці правила – це, звісно, щоб уникнути штрафів. Але не тільки. І от, можливо, питання на подумати для наших слухачів. Як розуміння всіх цих правил, всіх цих нюансів може допомогти не просто бути ФОПом, а стратегічно, ефективно будувати свій бізнес з самого початку, як використати ці знання для зростання?